Доброго дня всім глядачам і підписникам мого каналу. Ось і закінчився медозбір 2024 року. Хотілося б підбити деякі підсумки цього пасічницького сезону. Ну, весна так починалася многообіцяюче, ну, потім, коли цвів ріпак, захолодало, ну, тим паче щось вийшло нас качнуть ріпачку. Там ну, зовсім трошки. Акація у нас померзла. Не було акації, можна сказати, взагалі. Ну, щось там то було, ну, то таке. Ну і різнотрав'я перед соняшником якесь, в принципі, получилося качнуть. Потрошку зовсім, ну, було. В общем, що по соняшнику? По соняшнику в мене вийшло це десь кілограм 32 на круг на сім'ю. Усього получилося за сезон десь 38-39 кілограм. До 40 не дотяг. Ну, в принципі, як по такому поганому року, то я задоволений сезоном. Нікуди я платформою в цьому році не їздив. І оптова ціна на мед така, що, ну, я не собираюся їздити, якщо він буде по такій ціні і надалі. І, в принципі, надіятися тільки на запилення з платформою. Якщо і запилення не буде, і ціна на мед буде така сама, то платформа, в принципі, я думаю, може, навіть і продам її. Ото таке діло. Так що дивлюся по других регіонах, зовсім з медом туго. У нас, в принципі, ще нас Бог милував. Так що остається ждати більш-менш адекватної ціни. Хоча зараз вже починаються балачки, що ось квота кончається, там осталося там 600 чи 900 тонн до введення квоти Євросоюзом. Ну нічого, я коли навіть була квота введена і все було, я здавав по 52 гривні мед, і курс долара тоді був 25 з чим-то, тобто більше 2 доларів із квотою, так що нічого страшного. Полякають, полякають, опустять, може, ціну. Ну, я думаю, що під Новий рік ціна на мед якась, в принципі, більш-менш адекватна почне вирисовуватися. Так що ото таке. Ну, зараз залишилось, що там, обробити сім'ї полосками, скоротить кого потрібно. Ну, може, ще там да, якусь там рамку забрати у когось, якусь рамку, може, откачати, якусь сотосховище поставити. Ото таке. Ну і зараз маленька рубрика така буде ще розпаковка. Так, зразу що я купив? Купив отакі полоски Варостоп. Дійсні до 10-го 2025 року.
Так, як заказував, так і прийшли. В принципі, що до 25-го року, як в об'яві було, так і прийшли. Бо коли заказував, щоб були до 26-го року, а прийшли до 24-го. Ну нічого, цей раз вийшло в мене нормально. Кому інтересно, заказував у Карачун Володимир Миколайович. Місто Нетішин. В принципі. Що ще? Ага, це я купив давно таку, ну як не давно, а тижні 3 назад таку штуку. Це переходник до медогонки Машеньки 12, під 12 вольт. Бо на всякий случай, думаю, може, свята не буде, може ще що. Ну, слава Богу, він не пригодився. Ну, я не знаю, чи цього переходника завод не ложив в комплекті <laughs> до медогонки, це для мене загадка. І ще сама прикольна така розпаковка. Мені подарили ось такий крутий димарь на акумуляторі. З нержавейки. Ну, прикольний, ще не використовував, ну вже аж хочеться піти ним щось подиміть. Так що, ото такий коротенький підсумок цього року. Сім'ї, в принципі, трохи просіли, да. І якось це разнобойніше. Є дуже сильні, є трохи слабші, а є зовсім слабі, якісь нерівні. Що ще, дуже ос багато, боріться з осами, бо це капець буде, слабі сім'ї можуть бути підрозбиті. Ото такі діла. Ну тож, дякую всім за увагу. В общем, буде ще щось цікаве, буду знімати, викладати. Ото якось так.